Моє прочитане за травень. Всього я прочитала 4 книги. Перша це була «Не озирайся і мовчи», наступна це «Червона королева», книга «Ковен» і «Веріті». Коротенько зараз розповім про кожну та дам їй свою оцінку. Якщо вас цікавить більш детальний огляд, будь ласка, завітайте на мій YouTube канал, там відео приблизно на годину про всі ці книги. Отже, перший «Не озирайся і мовчи». Автор книги Макс Кідрук, і це жанр, який він назвав технотрилер. Ми знайомимося тут із підлітковими проблемами, знайомимося із паралельним світом, який випадково відкривають наші, власне, підлітки, головні герої. Книга має багато глибоких сенсів про життя підлітків, про булінг, про насильство у сім'ї, а також як діти тікають від реальності. Наступна книга – це «Червона королева». Це перша частина серії книг, в якій у нас світ розділяється на срібну кров та червону кров, і всі срібні вони мають надздібності та, власне, панують над червоними. Наша головна героїня має червону кров, проте в якийсь момент чомусь випадково вона має також ці надздібності. І з тих пір вона окунається у придворні інтриги, стає учасницею руху опору, і там все крутиться, несеться, має ще одружитися з принцом. Купа подій, перша частина і доволі цікава книга, вам рекомендую до прочитання. Наступна книга – це «Ковен». Тут у нас вже фентезі про відьом, про судна, які по факту для мене є вампірами. Більше атмосфера Дарк Академії. Мені ще нагадала книга серіал «Щоденники вампіра» та фільм «Константин». В цій історії наша головна героїня Уіллоу є відьмою, яка бореться проти ковену, в який, власне, входять всі відьми, і там голова ковену, він там намагається їх придушувати та якусь свою політику диктувати. Тут також є любовна лінія відьма та судно, ну а кінець книги він трошки, знаєте, перевертає розуміння цього світу. І остання книга – це «Веріті», це просто взрив мозку був, дуже нетривіальна книга. Не дарма по сюжету цієї книги вже знімають фільм, мене вона вразила. Огидна, так, цікава, а вже ж. По сюжету у нас молода, але не дуже успішна письменниця отримує замовлення дописати книги відомої письменниці Веріті, яка дивним чином не є дієздатною після аварії. І от наша головна героїня Лоуен погружається у цю їхню сім'ю, її чоловік, її син. Також, виявляється, в неї було дві доньки-близнючки, які загинули при дивних обставинах. І Лоуен знаходить рукопис самої Веріті, в якому вона описує їхнє життя із Джеремі ще від моменту знайомства. Дуже все закручено, дуже наповнено інтригами. Ну а кінець, він змінює враження абсолютно про всю книгу. Те, що там розвертається, це дивує, це скандал. Мій особистий рейтинг: на першому місці книга «Ковен». Цю книгу було найцікавіше та найлегше прочитати. Вона вражаюча і легка та, знаєте, весела, просто як якийсь там цікавий серіальчик. На другому місці це «Веріті», бо це зовсім не банальний сюжет і дуже така серйозна інтрига, накал пристрастей. На третьому місці це «Червона королева». Книга також цікава, але по легкості читання вона трошки не дотягує до Ковена. Ну а тут, а у Веріті там інтрига, там як би нічого не скажеш. Ну і на останньому місці буде «Не озирайся та мовчи», тільки через те, що мені не сподобався фінал. Якби, може, автор краще трохи допрацював фінал, я би поставила їй більш високу оцінку. І я не відчула, що герої, вони якось змінилися. Тобто ніякого зростання і зміни у світі. Діліться в коментарях, що читали ви та чи сподобалася вам якась із цих книг.